Все, що у мене є, твій віддалений голос, який у мені, як у воді, розходиться колами. Вони кольорові, пахучі і теплі, як твій живіт, як любов, зрештою, як батарея. Все, що у мене є, твої кольорові світлини, папка в лептопі, 15 фото і довгі, як зими, вії твої. Зіниці, котрі бувають веселими, добрими, злими, вони вдивляються в мене, і я розчиняюся з ними. Все, що у мене є, в телефоні твої смски. Короткі, веселі, безглузді, ранкові, довгі. На моїй шкірі проступають, як палімпсести, як фрески. Я згусток для тебе квітковий тепла і любові. Все, що у мене є, тіні, що довжаться тіні. У хитросплетеній мене й тебе нічний осінній спомин. Далекий, як ти, і нестримний, мов стоїн. Пахучий, колючий, так, ніби ми спали на сіні, ніби навколо ліс, і над нами так близько небо, ніби в тобі зовсім не я, а безмежне гаряче небо. Все, що у мене є, це квиток до тебе, квиток до тебе, квиток до тебе.